Лозівський автобусний маршрут «Четвертий мікрорайон Ринок» нарешті виділили особливо. Тепер його важко буде сплутати з кільцями. Машини цього напрямку облаштували новими табличками. Але їх поки мало хто помітив. Як зазначає перевізник, люди мало читають таблички, а ось розклад пільгових автобусів пасажири знають ледь не на пам'ять.
Увага на табличку! Якщо вона біла з великою червоною цифрою, то це кільце 1 або кільце 2. Якщо ж інформер на автобусі жовтий і на ньому написано 1/2, це скорочений так званий маятниковий маршрут. Автобуси з таким номером ходять до ринку і назад більшу частину дня. Номер 1/2 з'явився на маршрутках у понеділок, 18 березня, щоб люди нарешті перестали плутати його з кільцями.
Сделали в обозначении маршрута 1/2, то есть мы выделили маятники. Это те маршруты, которые до 9 часов они ходят по кольцу 2, а потом они осуществляют маятниковое движение.
Нові білі таблички на кільцях встановили ще 3 тижні тому, але запитанню, чи стало простіше орієнтуватися, лозівчани на зупинках дивуються. Кажуть, не помітили змін.
Не, я не обращал внимания даже как-то. Ну, на микрорайон мне любой, допустим, из города ехать. А из микрорайона, если Панютино там или куда-то, конечно, соответственно, читаю.
Я мало езжу по микрорайону, поэтому я не обращала внимания.
Я не обращала внимания.
Ну, обычные таблички вон там, сейчас он новые сегодня увидел.
Перевізник Олексій Криворучко, посилаючись на водіїв, підтверджує, люди поки мало дивляться на таблички. Більш того, навіть коли дивляться, часто бачать дрібний шрифт і геть ігнорують великий напис. Перевізник наголошує, автобус їде по тому маршруту, який надрукований великими літерами. Усі інші – то додаткова інформація. На відміну від кілець та маятника, з пільговими рейсами лозівчани розібралися набагато швидше. З того часу, як їх виділили, вони ходять переповнені пільговиками, говорить Олексій Криворучко.
Ну, это связано это каждого по чуть-чуть. То есть и из-за того, что мы выделили эти маршруты, то есть оно издалека видно, и потому что развесили расписание в каждых машинах, каждый человек может себе его переписать, уже владеть как-то информацией и выходить на это время. И третий фактор – это то, что эти машины ходят по расписанию.
Незмінними жовто-чорними залишаються таблички на авилівських маршрутах 4 і 5, але і на них з'являються нові біло-зелені написи, коли вони йдуть у пільговий рейс. Валерія Гицько, Валентин Бологов, новини телеканал «Сігма».